Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Дуже рада, що ви сюди потрапили. Якщо ви вже підписані, вам від мене велика подяка. Якщо не підписані, саме час натиснути кнопочку підписатися. Бо сьогодні в нас буде така цікавинка, якою я ще на Ютубі особисто не бачила. От. <laughs> Буду вам показувати третю серію про мої рукодільні вишиті новорічні декоративні різні штучки, якими можна прикрашати дім. Я не знаю, коли я випущу це відео, мабуть, десь поближче до Дня Святого Миколая, <laughs> в який ми традиційно починаємо всі прикрашати дім. Я знаю, що дехто вже в листопаді прикрашає, ну, за нормального життя. Я не знаю цього року взагалі, чи буде якесь прикрашання, але, ну, згадаємо традиції з нормального життя, скажімо так. От, я сьогодні вам покажу мою гірлянду з флажками, яку я зробила на дизайнах Маргарет Шеррі. Дуже класна художниця. Я, от, чесно скажу, не пам'ятаю, чи вона сама й дизайни робить, але малюнки оцих всіх кумедних мишок, котиків, песиків, їжачків робить саме Маргарет Шеррі. Це дуже популярні дизайни. Якщо ви колись цікавилися журналами типу Cross-Stitcher, вишивка крестом, щось таке інше, там обов'язково в новорічних номерах є якісь її дизайни. В неї є великі дизайни з, ну, багатофігурні композиції, є маленькі такі серії дизайників з окремими персонажами. На Пінтересті повно вишитих цих персонажів, їх оформлюють в пінкіпи, в кульки, в якісь декорчики. От я їх оформила в гірлянду з флажками, з прапорцями, я б навіть сказала. От, я не знаю, чи доречно буде називати це прапором. <laughs> От, ну, прапорці. Отак от. Я вам покажу кожний окремий прапорець, покажу, трішки розкажу про персонажів, розкажу, чого я їх вибрала, як я змінила, бо я тут багато чого зміняла, а потім розкажу, як я робила саме ці флажки, саме ці прапорці. Можливо, вам буде цікаво і ви ще щось таке собі утнете. До речі, я залишу посилання в описі до цього відео на попередні дві серії з декорами. Там у одній серії я демонструвала, що в мене вишито по наборах. А в другій серії, в першій, вірніше, це друга була серія з наборами, а в першій серії я демонструвала свої новорічні шкарпетки, які я шила сама, робила сама, і вони не по наборах і взагалі, ну, такі незвичні. От, повернемося до наших прапорців. В мене тут є кілька персонажиків. Тут є вони групами.
Підібраний. Я коли одягала ці прапорці на мотузочку, я їх збирала такі, знаєте, в сюжетики. От, по-перше, отакі мишенята. Це мишенята, вони були в трьох, здається, там третій був оцей з кулькою. Вони мали оформлюватися в вітальні листівки, але, ну, я робила не листівки, я робила прапорці. От, цьому мишеняту я змінила, він був в окулярах, мені не подобалися його окуляри, я йому змінила, зробила просто очка. До речі, бачите, тут очка в них пришиті з, ну, не пласкі, не просто хрестик, я вузликом робила французьким. От. Пара мишенят, цей шкарпетку протягує, щоб йому дали подаруночки якісь. Цей котик дуже гарний, в оригінальному дизайні в нього ця шкарпетка була довша. Але я її трішки змінила, вкоротила, щоб воно влізло в мою рамочку, як би мовити, в розміри мого прапорця. От. Ця мишенятка в нас співає колядки, і в неї оці нотки, вони, бачите, з бісеринками. У всіх мишеняток, зверніть увагу, хвостик зроблений об'ємний. Тобто не просто вишитий хрестиком, а зроблений об'ємний. І якщо ви звернете увагу, у всіх підлога вишита одним відтінком нитки. От, їжачок. Цей їжачок, насправді, <laughs> він був не з хлопавкою. Він був, розгадував кросворд. Це в нього був олівець. Я переробила олівець на хлопавку, пришила до нього шнурок. От, і зверху підшила отакі блискавки, щоб зробити, ну, ніби конфеті з хлопавки. Оця киця гарна, яка сидить в подарунковій коробці. До речі, ваші котики люблять коробки. От мій старий котик дуже любив коробки. Він як бачив коробку, це було все. А та киця, що зі мною живе зараз, Лисяша, яку ви могли бачити вже на моєму каналі, вона до коробок, ну, таке. Є коробка, добре, <laughs> нема коробки, і вона якось не звертає на них увагу. Так от, оцей котик сидить в коробці, і я йому цю коробку теж змінювала, я її трішки обрізала з цього боку, щоб вона влізла в мою таку імпровізовану рамочку, вмістилася на прапорець. Цей їжачок, він кидав свою вітальну листівку, чи що у нього там у конверті, в нього ще тут був Поштова скриня була. Я поштову скриню вишивати не стала, бо вона, знову ж таки, не влазила. От, тому він, ну, ви можете тут домалювати, що він докидує це все на пошту приніс листівочку. Оця мишка в мене дуже гарна, в неї тут, якщо бачите, там ще таким райдужним металиком навколо цієї свічки в тортику зроблена сяйво. От. Цей котик сидів не в подарунковому пакеті. Це знову ж таки історія про пакети. Він сидів не в подарунковому пакеті, він сидів в якійсь чи в чашці, чи в чомусь, і в нього не було шапочки. Шапочку я йому домалювала. Ну і пакет також я сама зробила. Ну і ручка на пакеті, бачите, об'ємна. Тут на кожній прапорці якась є змінена деталька, або об'ємна, або щось я тут видумувала. О, тут в мене от зверху, бачите, петелька на кульці, ну і хвостик. Хвостик теж об'ємний. От. Це найбільш розповсюджений мишенятко, його на Пінтересті дуже багато є різновидів. Цей песик, він був, здається, взагалі не з новорічного дизайну, але він, ну, дуже гарно вписувався в мої розміри, в той розмір, який мені був треба. Я йому одягла шапочку, на шапочку пришила йому такі ягідки дуже гарні новорічні, і він теж у мене потрапив на прапорцеву компанію. От. Цьому мишеняту я зробила тут ягідки об'ємні намистинками, а це мої улюбленці. Це мої улюбленці, їх на дизайні було троє. От, але я не пам'ятаю, чому я третього не вишила. Здається, я вирішила, що якось їжачків забагато. <laughs> От. Ну, вони несли одну гірлянду на трьох. Я її так розділила, і знову ж таки гірлянда була об'ємна. Так, цей красунчик в нас катається на коньках. Я йому, здається, перефарбувала ботики, бо вони щось не вписувались. О! І вони так назустріч, вони разом пішли на каток, їжачок і миша. От, в їжачка в нас тут є на його шарфику такі об'ємні китички. Тут у нас є ще один колядник. І, здається, в нього не було цих ноток. Нотки я сама приробила. От, можу, не дуже пам'ятаю, але, здається, я нотки йому приробила. От, тут у нас є такий з подарунком мишенятко, теж дуже популярне на Пінтересті. В нього є об'ємний бантик.
Оця красунька, яка йде з подарунками, з подарунковими пакетами, теж щось вона не новорічна, але я вирішила, що ну, який новий рік без святкового шопінгу. І теж вона вписалася в цю компанію непогано. І останні дві в нас. Це в нас отака чемна мишка з подарунком, теж в неї об'ємний бантик на подарунку. І отакий в нас мрійник, який рахує зірочки, він отримав такі блискітки. От, і він ніби біжить за цими зірочками. От. Я протягом 2020 року вишивала всіх цих персонажів маленьких. Ну, десь вони виходили в мене по два, по півтора на місяць. І ще я вишивала невеличкі сюжетики, там або мішечки з подарунками, або якісь коробки з подарунками, або якісь там пляшки шампанського, ну щось таке новорічне святкове. Хотіла ще зробити довшою цю гірлянду, але коли я вже це все розклала, я зрозуміла, що ну ні, якось це забагато, і ці новорічні сюжети в мене лишилися ну, на наступні, так би мовити, проекти. Вони ще лежать не оформлені, а оцих всіх красунчиків я зробила. Здається, їх тут 20. О, ми зараз з вами їх порахуємо. Я не пам'ятаю, 20 з чимось їх має тут бути. Так, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Ще 5. І ще 5. І ще 5. Да, 21 їх. 21 прапорець. Як я їх робила, самі прапорці? Вишивалося це все на 16-й канві. Канва Аїда українського виробника. Вона така рихленька, ну, не дуже така, щоб стояча, але вишивати на ній можна нормально. Навіть Маргарет Шеррі. Якщо ви ще не звернули увагу, тут на кожній цій тварючці дуже-дуже багато дрібного беку. От в мене один вечір йшов саме на бекстіч. От, я підклеїла кожну детальку цю вишиту, підклеїла флізеліном. От, потім я взяла фетр, це м'який фетр. З одного листочка в мене виходило 3 прапорця. Тобто я його так порізала, порізала по формі і вирізала віконечко. Робила це все одразу на всі прапорці. Тобто я не робила там один зробила, оформила, бо ну, поки ти до наступного там місяця, через пару місяців ти вже забудеш, як ти що робив, то я, коли щось оформлюю комплектом, то я оформлюю все одразу.
От, я не люблю по одній штуці, по одному оформлювати. Я зробила, тут якась ялинки штука, я зробила оці рамочки і взяла клеєву паутинку. Клеєву паутинку, тобто двосторонній клейовий флізелін, тоненький такий. От. І вирізала отак от обережно по формі цього прапорця, наклала його з звороту, вирізала, ну, віконечко там було вирізано, наклала туди вишивку, ну, отак от, да? Наклала туди вишивку, прогладила, і в мене приклеїлось. В мене приклеїлася моя картинка вишита, приклеїлася до фетру. Потім я приклеїла всі ці детальки. Потім я брала фетр, брала нитки, ну, або ягнат канаріс можна брати, або ірис, ну, якісь тоненькі, вже в'язальні, скоріше, ніж вишивальні нитки. Можна це і муліне зробити, якщо у вас є підходяще муліне. В мене просто не було підходящого такого, щоб його було багато і щоб його вистачило на всі прапорці. То я взяла нитки ірис, в мене були, ну, такі по типу, якісь турецькі, і обережненько так просто сюди пройшлася і в зворотньому порядку. Тобто вони з звороту такі самі, воно не стебловим швом вишито, не бекстічем, просто туди позад голку і сюди позад голку. О, здається, так це називається. Зверху я тут лишила відстань, щоб можна було протягнути шнурок. Шнурочок тут самий звичайний, ніякий я спеціально не купувала. Я його купила в магазині чи хозтовари, чи щось таке. Просто такий синтетичний, дуже добре він. Чим він класний, тим, що він сковзить добре. От він дуже сковзький, тобто нормально туди в той фетр втягнувся. І з булавочку так пинь-пинь-пинь і повдягала в цей фетр або через булавочку, або можна взяти ще такий лайфхак вам зараз дам. Берете велику соломинку для коктейля, якщо вам треба щось протягнути, вставляєте і через неї продягаєте. Дуже швидко, дуже зручно і не викликає ніяких там, як би мовити, не стопорить процес. О, скажімо так. От, і в мене є така гірлянда, вона дуже-дуже-дуже-дуже вийшла довга, саме тому, що вона така довга вийшла, я не стала додавати сюди інші вишиті сюжети, які в мене є. Я <laughs> вирішила зупинитися на цих Маргарет Шерішних звірюшках. До речі, в мене вишитий календар від Маргарет Шері.
Котячий календар, там де 12 котиків з різними, ну, прикметами місяця, вони там кожен робить щось своє, хтось там квіточки садить, хтось там колядує, хтось там листя замітає, осінні котики. Але він не в мене, він висить у сестри, в мого племінника в кімнаті, то я вам, на жаль, його показати не можу. Можете повірити мені на слово, що з Маргарет Шеррі я давно. <laughs> От, і я так думаю, що не скоро я візьмуся за <laughs> ще якийсь проєкт з Маргарет Шеррі, але вона мені дуже подобається. Що я можу сказати з приводу такого великого річного проєкту? Якщо вишивати його підряд, ви забудаєтесь. Але в режимі вишивальних смаколиків по там, одному-два на місяць воно вишивається за 2-3 дні. От. Можна вишивати, а оці всі декорні там намистинки, там оці всі паєточки, бантики, то можна пришити в кінці. Якщо це не обов'язково за один рік вишити, ви можете його розтягнути і потихеньку, потихеньку, потрошечки вишивати. В мене є декілька кандидатів ще на отакі річні проекти. Я гадаю, що можливо, я колись такий фокус повторю. Не знаю, чи в наступному році, але в принципі, отакий річний проєкт мені подобається. От, показала вам свою гірлянду, зараз її гарненько викладу, щоб ми нею помілувалися. Я зроблю заглавне фото. От, напишіть мені, чи робили ви з фетра отакі прапорці, бо я ні в кого таких не бачила. Я бачила прапорці, на які зверху пришивається. От, але то трішки не те, то більш жорсткий фетр. А в мене вони, бачите, такі м'якенькі. Цього року, якщо все буде гаразд, я планую їх повісити в себе на дачі і, ну, прикрасити трішки собі, додати якогось різдвяного настрою. Настрій, чесно, паршивий капець. От, і погода не дуже, і не тепло в мене на дачі, і там з котлом проблеми. Коротше, от, але в мене є прапорці. От, знаєте, це таке, жонглюєш горящими тими, їдеш на велосипеді, а зверху ще дудукаєш. От, і оце в мене буде, оця гірляндочка ще зверху буде висіти. Дякую всім, хто додивився, дякую всім, хто підписався, хто поставив лайк, вам окрема подяка. І до наступного відео зустрінемося в моєму рукодільному щоденнику, мабуть. І вітаю всіх з прийдешнім святом Святого Миколая. Хто був чемними хлопчиками, дівчатами, бажаю, щоб вам Святий Миколай приніс якийсь бажаний подаруночок.